14 вересня під головуванням міського голови Віталія Граждана пройшло пленарне засідання 33-ї позачергової сесії Білгород-Дністровської міської ради, на якій було затверджено міську цільову програму по виявленню та ліквідації амброзії полинолистої на території міста на 2023-2025 роки. Депутат міської ради Діна Базіленко звернулася до присутніх.
У всіх алергія, абсолютно у всіх. І в місті дуже багато амброзії. Нічого не робилося, і дуже хочеться, щоб наступного року, в цьому вже пізно, вона вже квітне, вона вже відцвітає. І люди страждають. Хочеться, щоб в наступному році прийняли заходи завчасно для того, щоб її ліквідувати до того, як вона зацвіте.
Я теж хочу підтримати Діну Андріївну, щоб дійсно ці заходи були ефективні. Тобто на стадії, коли вона починає там цвісти, вже треба з нею боротися і виявляти, і цю програму виконувати, а не просто її приймати.
В цьому році кошти на ці заходи не витрачалися, але деякі рослини викошувалися вручну працівниками міського центру «Благоустрій».
Із того, що я вивчав це питання, то є спеціальні розчини, якими обробляється ця трава, і вона знищується. Після того, як її покосять, хоча її можна, по-моєму, її даже бризгать, да, воно даже без того, щоб її косити, вона знищується.
Ее брызгают, и оно корень проходит.
Я прошу вас це питання теж підіймати і врахувати під час формування бюджету на наступний рік.
Тоді я пропоную зараз дати протокольне доручення виконавцю, щоб відпрацювали наступного року, передбачили всі заходи, які необхідні для боротьби з амброзією, фінансування, щоб це було завчасно розроблено. А не потім казати, що воно не виконується, бо нема фінансування.
Згоден з вами, пропоную за пропозицією Діни Андріївни, пропоную проголосувати за протокольне доручення міському центру благоустрій, керівнику, відпрацювати питання та Задорожної Олени Юріївни, відпрацювати питання по боротьбі з амброзією. Голосуємо за протокольне доручення, яке направимо керівнику МЦ «Благоустрій». Голосуємо. За 19 протокольне доручення прийнято.
Рішення вкрай важливе, бо алергічне навантаження на здоров'я акерманців від цієї рослини дуже високе. Рішення має бути кардинальним і проти нього може проголосувати лише Грета Тунберг, але їй не пощастило бути депутатом Білгород-Дністровської міської ради. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.